Добрий день, шановні присутні, добрий день, керівники органів самоорганізації населення. Ми продовжуємо так співпрацювати, продовжуємо проводити зустрічі. Сьогоднішня зустріч ми переносимо більш практичну площину. Ми недаремно зібрали керівників Деснянського району, оскільки лише в Деснянському районі у нас охоплено 63% мешканців, які залучені до діяльності органів самоорганізації населення. Це дуже ефективна і велика кількість відносно до інших районів. І ми розуміємо, що ті проблеми, які є конкретно у ваших органах самоорганізації населення, вони можуть бути типовими для всього міста Києва. І саме на прикладі спілкування з вами, на прикладі тих висновків, да, які ми сьогодні з вами дійдемо, ми можемо зробити, надати загальні пропозиції стосовно поліпшення роботи органів самоорганізації населення саме в місті Києві. В чому, відповідно, саме запитання? Якщо ви подивитеся на анкету, яку вам роздана, ви побачите це питання, які конкретні, які стосуються безпосередньо вашої діяльності відповідно до закону про органи самоорганізації населення. Звичайно, ми можемо всі з вами говорити, досконалий він чи не досконалий, але кожен із нас намагався із вас реалізувати положення цього закону. І ви вже, які пропрацювали досить багато часу на керівниками органів самоорганізації населення, можете сказати, які з цих відповідно норм ви можете реалізовувати, і для цього вам не потрібна допомога, де вам допомога потрібна і яка, організаційна, фінансова. Ви можете сказати, що потрібно, можливо, куди внести зміни, але загалом мова буде йти про те, наскільки в сьогоднішніх реаліях, в яких ви працюєте, з урахуванням того, звичайно, що, можливо, в деяких випадках відсутня допомога, да, з боку органів влади, можливо, з боку підтримка громадськості, але ви можете сказати, як в цих реаліях ви можете виконувати свої повноваження. От, відповідно, практика застосування і реалізація ваших можливостей, я думаю, має стати основним предметом сьогоднішньої розмови для того, щоб ми на кінець ми бачимо присутні і районна адміністрація, з якою ви безпосередньо, з управлінням якої працюєте і стикаєтеся в постійній життєдіяльності. Я як представник міської влади і громадські організації в процесі цього спілкування, можливо, все ж таки ви нам надасте певні конкретні пропозиції, а ми зі свого боку зможемо надати якби свої побажання до вашої роботи.
Зникненням з терену такого представницького органу, як районна рада, створився вакуум. Вакуум між зв'язком, зник зв'язок безпосередній між представницькими органами в районі і виконавчими органами в особі Районної державної адміністрації. І тут, мені здається, і я також вважаю, що це є необхідним консолідація всіх наших зусиль тут присутніх на те, щоб вирішити це проблемне питання, це вузьке місце. Тому і тут чільне місце в системі взаємозв'язку між органами виконавчої влади і нашими жителями нашого району і несуть органи самоорганізації населення. Тобто як представницькі органи, які наділені певними повноваженнями. Зараз ми відпрацьовуємо систему взаємодії з органами самоорганізації населення, робимо такий аналіз щодо дієвості їх в системі представницьких органів влади і готуємо свої пропозиції стосовно перерозподілу обов'язків, передачі їм частини повноважень в системі координації наших дій і залучення їх до вирішення тих нагальних проблем, які виникають при первинному аналізі ситуації в районі. З різних проблем, тому що зараз ці проблеми в першу чергу, мабуть, стосуються і вирішуються на рівні органів самоорганізації населення, які стосуються безпосередньо мешканців цих мікрорайонів, тобто це житлово-комунальні проблеми. Але ми вважаємо, що органи самоорганізації населення – це не тільки допоміжний механізм вирішення цих питань. Тобто це є також і консолідація зусиль всіх жителів даних мікрорайонів на вирішення більш нагальних питань, ніж ті недоліки, які є в житлово-комунальному господарстві.
Район очень большой, очень сложный. И какие у нас объединяют проблемы все ОСН практически в всем Деснянском районе? Стоянки автомашин, как по всему городу. Единое решение, решения нет практически, то есть решение есть, но не выполняется. Незаконные киоски, которые вырастают как грибы. Утром сняли, вечером поставили. И озеленение. Вот озеленение Деснянского района, особенности та часть Троещины, которая идет, новые все эти застройки, пошли дома на песке, практически не выполняется. Я пересчитала специально к сегодняшнему совещанию, у меня 180 отписок за 5 лет. 180 отписок. Зеленстроя, ЖЭКов, житлоремсервис и все. Каждое мероприятие составлено по каждому дому у нас мероприятие по озеленению. Ответ один, значит, перед весной, что уже финансов нет, заложим на осень. Осенью, значит, финансы закончились, заложим весной.
Но когда спрашиваешь, а куда же пошли деньги, за которые отчитались, по озеленению микрорайона, в частности, 28 домов, ответа не получаем. Просто отписки идут, и все. И вот наша работа связана именно с тем, что информация снизу идет, требование снизу идет, а сверху получаются отписки. Стоим мы на месте или идем, сложно сказать. Жители сами высаживают деревья возле домов, ну, на 20 метров посадили, а на 100 метров между домами уже посадили в песке, оно не растет. Поливать тоже вопрос не решен. ЖЭКи же отчитываются, берут с нас, как с каждого мешканца, за полив, за уборку. Но никто, поверьте мне, не поливает эти зеленые насаждения. Мы попытались скверы сделать, им придать именно в законодательном плане. Есть такие моменты нормативные, позволяющие, чтобы зеленые полосы сделать скверами, за которыми будут уже ухаживать специалисты, за деревьями, все. Но ответ один, конечно. Все это будет рассматриваться, и вот 10 лет рассматривается в нашем микрорайоне, ни одна зеленая полоса не была отведена к скверам. Ну и самый главный, конечно, вопрос у нас лично. Вот вы говорите, 14 статья. Там много перечень, то, что мы должны делать. И если делать вот по один пункт, второй, третий, четвертый, как там идет, ну, это практически невозможно. Надо выбрать то, что нужно именно жителям, самые горящие вопросы именно на твоем вот участке, который у тебя есть. Вот у меня 28 многоквартирных <laughs> подъездов и будинков, 14 тысяч населения, 3,5 тысячи детей дошкольного возраста. Нет ни одного садика, нет школы, нет поликлиники, нет пункта милиции, нет универсама. Какие вопросы мне ставить впереди?